шостого квітня опалювальний сезон дві тисячі двадцять другого — двадцять третього року в Сумах завершується. Як оцінюють сумчани роботу міського голови Олександра Лисенка і комунальних служб міста в цей період, ми запитали у містян.
Дуже понравився мені цей сезон. Тепло було, я на Горького, оце ж живу. Тепло було і вже треба виключати, вже потеплішало і на дворі. Я довольна.
Я задоволена всім. Діло в тому, що в мене дітей немає, я сама, ми з дорослими живемо. Так що нам і так тепло, тому що дітей немає, а батареї гріють обикновенно, нормально, все нормально.
Добре і тепло було. Цілу зиму було тепло, е, нарікань немає. І я думаю, що да, пора вже закінчувати. <laughs> Вже тепло.
Трошки холодновато, ну що ж ти зробиш? Війна.
У нас в доме было тепло, э, уютно, поэтому я считаю, что удачно.
Олександр Миколайович, можна сьогодні вже з впевненістю сказати, що ми пережили зиму, пережили її з теплом. Це вже друга зима, яка, е, опалювальний, точніше, сезон, який завершується в умовах воєнного стану. Хоч якщо бути точним, то в умовах війни. Е, я розумію, що ми не завжди, точніше, ви не завжди, як і інші посадові особи, зараз е, говорять багато. Багато чого ми не можемо говорити. Але все-таки, все-таки, я впевнений, що люди повинні знати, як нам вдалося пережити цей опалювальний сезон. Адже, е, чесно і відверто скажу, що особисто я рахував тижні. Слава Богу, прожили цей тиждень з теплом. Слава Богу, прожили місяць. І не я один.
Щодо е, опалювального сезону минулого року і щодо цього опалювального сезону можу сказати чітко, що сумчани були з теплом. Але цей опалювальний сезон, він був складніший в зв'язку з тим, що ці ракетні обстріли всієї інфраструктури енергетичної всієї нашої України, вони виводили з ладу серйозні генеруючі об'єкти, і ми декілька разів, це мінімум три рази, ми були на грані того, що система могла б не відновитися. У нас один із блекаутів був дванадцять годин, навіть трошки більше. І вийти з нього було дуже складно. Але я хочу подякувати і сказати, що от ті фахівці, які знайшли можливість, це наші енергетики, це наші комунальники, це наше і теплоенерго, це і ка пе пе ве, це і наш водоканал, це і наш міськсвітло, це і департаменти інфраструктури. Це структури, які, ну, мов би відчували, що таке може бути. Ну і також я вимагав мати відповідні регламенти і опрацювати питання, якщо виникне ситуація по блекауту, щоб ми були до цього готові. І коли він виник, ми були готові. І ми, і ми, сумчани не відчули, що в нас не було в місті, була проблемна ситуація зі світлом, була проблемна ситуація з опаленням, з водою, тоді все зупинилося. Але ми швидко відновилися, швидко, швидко підтримали ситуацію в робочому стані і швидко відновилися. Да, це було у нас на межі таких нервового такого стресу, що, але ми до нього готувалися, ми це зробили. А те, що ми пройшли весь цей період на відповідному рівні, злагоджено з усіма структурами, і тут я хочу подякувати і соціальній нашій сфері, тому що вони працювали з людьми. Вони забезпечили таку моральну підтримку людей. Багато людей зверталося до наших соціальних служб. Хочу подякувати нашій освіті, тому що вони з дітьми працювали, щоб заспокоювати, щоб е, також з ними, щоб навчати їх онлайн. Хочу подякувати нашій медицині, тому що лікування в цей період, воно вимагало, ну, віртуозності і відповідальності. Хочу подякувати всім, хто забезпечував, волонтерам, які забезпечували також і наша, наш департамент е, і інфраструктури, і департамент фінансів, які займаються інвестиційною зовнішньою діяльністю, які листи розсилали для того, щоб і на рівні держави нам допомога надходила, але також і для, для того, щоб ми на місцевому рівні зверталися до міст-побратимів, до міжнародних грантів, грантових організацій, до різних організацій, різних форм власності, форм власності різних країн, щоб нам допомагали генераторами, щоб нам допомагали відповідними обладнанням. І ми, отримавши таку допомогу, вибудували систему сьогодні нашої підтримки інфраструктури на такому рівні, що ми можемо сьогодні піднімати воду, якщо у нас не буде повністю піднімати до нуля воду на поверхню, і потім її розвозити, якщо у нас не буде повністю електрики, що ми зможемо сьогодні підтримати нашу теплогенеруючу систему, Ми сьогодні маємо вже такі можливості. І ми цими можливостями також вдосконалюємо їх і далі, тому що якби рівню досконалості немає меж. Ми й далі готуємося для того, щоб підготуватися до наступного опалювального сезону, який вже буде двадцять два двадцять чотири, вже не за горами, вже скоро. Але, на, на жаль, у нас неспокійна ситуація, і вона продовжується. І те, що ворог підступний і може знову е, вдарити по системі генерації, по теплогенерації, ми до цього повинні готові. Ми захистили сьогодні нашу теплогенеруючу систему, продовжуємо вдосконалювати цю, цей захист, допомагаємо військовим, які також цим, цим займаються разом з нами, тому що ми сформували, ви ж знаєте, яку ми сформували серйозну мережу наших добровольчих формувань. Це саме ті наші підрозділи, які захищають в тому числі і інфраструктуру. Ну, в першу чергу, звісно, вони захищають людей. Тому їм також за це велике спасибі.
А розробляються якісь плани? От ви готуєтесь, ви розробляєте якісь плани на, на, на ситуацію форс-мажора?
Ну, я не, не тільки їх розробляю, а вони у нас є. Вони у нас є, відповідні сьогодні алгоритми, відповідні регламенти. У нас вони є розроблені і затверджені. Як ми діємо, якщо пошкоджена оця ситуація? Як ми діємо, якщо вийшло з ладу оце обладнання? Як ми діємо, якщо немає повністю м, оці послуги, вона відсутня? Як ми допомагаємо людям? Тому що коли ми кажемо з вами от про те, що е, про забезпечення, технічне забезпечення, то головне це ж, щоб людина відчувала, що в неї ця послуга є. У нас головне, ми з лютого місяця минулого року, з двадцять четвертого, ми працюємо в головному напрямку. Це я, моя команда, для нас головне завдання – це захистити місто, а місто – це люди. Захистити наших людей, зберегти життя їм, зберегти нормальні умови життя, тому що у нас, у нас були зелені коридори, люди, люди виїжджали, були такі можливості, хоч ми і були в оточенні, але домовлялися е, на рівні держави про вивезення людей зеленими коридорами. Але багато людей залишилося. І наше завдання було в минулому році, всі пам'ятають, коли було, було мінус вісімнадцять. Коли я вам казав, що ми рахували е- години, то це було не тільки в цьому, в цьому періоді, коли у нас блекаут був більше дванадцяти годин, а це було і в минулому році, коли було у нас мінус вісімнадцять, а вони розгортали, ворог розгортав відповідну зброю, направляв її на місто Суми, і треба було реагувати. Тут я хочу подякувати нашим військовим, нашим хлопцям, які сьогодні в Добробатах, в Т Р О, в Збройних силах України, які тоді ще були в цивільній формі, тоді військовим, які залишалися тоді в місті і чинили опір разом з усіма, з усією громадою і обороняли наше місто. Тому що треба тоді також, як і сьогодні ми працюємо на оборону міста, але ми виходимо до намагаємося дати можливість роботою наших добробатів, дати можливість Збройним силам вийти ближче до кордону. Так і тоді ми працювали таким чином, наші хлопці, наші захисники також працювали таким чином, щоб ми могли забезпечувати Життєдіяльність на рівні, як це можна було зробити під час війни і в оточенні, щоб е, ворог не пошкодив інфраструктуру. Тобто хлопці виїжджали і тиснили ворога, відсували його від міста Суми, щоб не було у нього можливості бомбити наше місто. Це дуже складна, серйозна робота. Я думаю, що про це вже багато самі військові розповідають, але зрозуміло, що не зовсім про все можна розповідати, тому що війна не закінчена.
Ще не зовсім, але розкажуть.
І сьогодні от ми з вами робимо інтерв'ю. Я також це вважаю це метою для того, щоб зрозуміло, що заспокоїти людей сьогодні дуже складно, тому що якби це не наш обов'язок. Наш обов'язок, щоб люди були впевнені, коли вони бачать реальну роботу. То те, що сьогодні роблять наші військові, ми повинні точно так боронити нашу інфраструктуру, забезпечувати життя на місцевому рівні, на своїх робочих місцях. І тут, я думаю, що ми повинні і дякувати, і брати приклад військових.
Ви знаєте, я повністю з вами згоден. Я пам'ятаю, коли Суми, скажімо так, по периметру Сум стоять, стоїть ворог, і на вулиці Героїв Крут, в дворі е, комунальники десь всередині березня собі лагодять е, трубопровод. Це, це, це заспокоювало так, як не заспокоювало ніщо. Люди просто працюють, виконують свою роботу. А люди приходили і просто дивились, і з вікон дивились. Коли е, гатять і там взриваються міни, снаряди. А тут, а люди собі спокійно роблять свою роботу. Тому от знімаю шляпу, як говорять, перед роботою комунальників, вони дійсно як ніхто. І зараз ви...
А треба, а знаєте що, а треба ще було працювати вночі.
Ага.
У нас були аварійні ситуації вночі, треба було рухатися по місту. І це було дуже небезпечно, тому що, зрозуміло, і ризик проникнення ворога ніхто не міг зрозуміти, може бути вночі вже Д Р Г, може бути захід противника, ворога в місто. І рухатися по місту дуже було небезпечно, і не кожен погоджувався. І я пам'ятаю, як телефонуєш директору водоканалу, кажу, Анатолій Ілліч, треба, а зараз на те, заявка надійшла п'ятнадцять вісімдесят, заявка на він каже, ми також маємо, шукаю, хто поїде. І я думаю, поїде хтось чи не поїде. Я думаю, ну, а треба ж їхати. Ну що, як? Їдуть уже. Тобто вже люди, аварійка, аварійка їде вночі. Але треба було, треба було це ремонтувати, тому що якби одне непоремонтоване місце, інше, третє, друге, і води, і води в місті немає.
І зима, і зиму.
Прихвачує, і води немає.
Олександр Миколайович, ну ви зараз сказали, в принципі, на сьогоднішній день ми вже забули навіть два на чотири, коли не було світла, тому що ну, за півтора місяці якось, коли воно є, ну, швидко забувається, погане все-таки забувається. І, можливо, це воно і правильно. Забули і про це. І от ви сказали про один випадок, скажімо так, коли ми впритул підійшли до блекауту, коли не було там опалення. А такі ситуації, мабуть, були, ну, нерідко.
Ну, ми не впритул підійшли, а там просто ситуація виникла таким чином, що він різко тільки раз і надійшла команда про те, що е, виключення відбулося всієї нашої системи, теплогенеруючої системи, енергетичної системи, і треба запускати, е, знову треба запускати станції. І щоб їх запустити, тут повинен бути виконаний чіткий регламент. І цей регламент, е, якби ми розуміли, що таке може бути, тому ми його напрацювали. І у нас тільки єдине треба було, щоб у нас там треба було два великих генератора або запуск однієї станції. І, в принципі, ми знайшли, якби у нас знайшли, ну, якби ми, от, от ми як, якби, ну, ми повинні не то, що відчувати, а планувати правильну роботу, а ще й трошки відчувати. От я відчував, що у нас може виникнути така ситуація, зв'язалися, підготувалися, буквально три дні виникає така ситуація. І, а ми були готові. І тому мешканці не відчули, що у нас була така ситуація. І таких ситуацій було три.
І слава Богу, що ми не відчули.
Мешканці, да, і вони не відчували і не знали. Це так само, як в березні місяці декілька разів були такі складні ситуації, що ну, ми могли, могли б залишитися без інфраструктури зовсім в нашому місті, і не тільки енергетичної або електричної, а всієї. І таких також ситуацій було три.
Ви зараз дещо зачепили питання енергетичної такої автономності. Ми можемо сьогодні констатувати, що ця енергетична автономність у нас є
Я б хотів би сказати, що у нас вже вона повністю є. Але е, як реаліст, я вже давно перестав бути, бути оптимістом, але й не песиміст. Е, як реаліст я хочу сказати, що нам ще трошки треба допрацювати. Ну, це, я думаю, ми зробимо до початку наступного опалювального сезону. Ми забезпечимо ситуацію повністю так само контрольованою, так само автономною, так само з можливостями, неправильно сказав, не так само автономною, тому що у нас автономії не було в цьому опалювальному сезону, ми от тільки виходимо на її відповідний рівень. Можу сказати, що забезпечення генератором у нас на такому рівні, що ми можемо забезпечувати себе е, всіма можливостями надання послуг.
в ключові комунальні підприємства, мається на увазі.
Ключові комунальні підприємства.
Дякую і, в принципі, Від сумчан, від себе особисто. Ще раз дякую вам, дякую працівникам комунальних служб міста, які в принципі, не в принципі, а які, завдяки яким ми пройшли цю зиму з теплом.
Я хочу приєднатися до ваших слів і сказати, що ми завжди, я завжди дякую пересічному сумчанину зі зброєю і пересічному сумчанину, комунальнику, пересічному сумчанину вчителю, медичному працівнику і пересічному працівнику всіх сфер, який сьогодні сумлінно виконує свої обов'язки для того, щоб наша громада була міцною, для того, щоб ми могли протистояти любому ворогу, чи це у нас зовнішній, чи внутрішній, чи це у нас сьогодні ворог, який зі зброєю проти нас, чи сьогодні цей ворог, який знищує нашу комунальну структуру, нашу комунальну систему, або цей ворог якийсь внутрішній, тобто якісь форс-мажорні ситуації або аварійні. Ми до цього повинні бути готові, і ми готові до цього.
Слава Україні і перемога буде за нами!
Героям слава!